Щиро дякуємо вам, наші герої!
Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівняні. Щиро подяку вам, наші герої.
Ворога знищите ви у двобої.
Вами пишаємось. Віримо безмежно. Будемо вільні ми і незалежні.
Наші сильні та мужні бійці батьківщину мою захищають. Ні полон, ні ворожі атаки волю наших бійців не зламають. На позиціях міцно стоять, стережуть Україноньку неньку, щоби вільна Вкраїна була і звучала в ній мова рідненька.